Темні ночі смутку і страждань добігають кінця. Цей тиждень обіцяє бути незвичайною подорожжю, сповненою дивовижних моментів з понеділка по неділю. Очікуйте чудес у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятай, я поруч з тобою, спостерігаю за тобою на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на тебе благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваш біль на глибоке зцілення, а ваша боротьба на історії подолання та перемоги. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Приготуйся, адже на тебе чекає багато завдань, мій коханий. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час, і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Ви повинні бути сміливими і старанними. Ти моя пожива скеля, на яку я надіюсь. Ти знаєш моменти, коли мій розум у хвилюванні і коли смуток захоплює моє серце. Ти знаєш, які я пролила сльози, які безсонні ночі я пережив. Зараз я благаю про твою допомогу, тому що без тебе я відчуваю себе абсолютно вразливим. Іноді страх долає мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один, Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в хвилини найбільшого горя. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти. Темні часи смутку та відчаю добігають кінця. Цей тиждень обіцяє бути неймовірною подорожжю, сповненою незабутніх моментів з понеділка по неділю. Будьте готові спостерігати чудеса, які відбуваються в кожній сфері вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, спостерігаю за вами на кожному кроці вашого шляху, і я продовжуватиму вас благословляти. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі усмішки, ваші болі на глибоке зцілення, а ваша боротьба на історії подолання та перемоги. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Розмова зі мною – найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів. Я впевнений, що зможу подолати цю битву і вийти переможцем, бо Господь воює за мене.
Я повністю довіряю Божій обітниці, що Він ніколи мене не покине і завжди буде йти переді мною. Я віддаю цю складну ситуацію Твоїй святій присутності. Зараз я прошу все, що мені потрібно, цілком вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з непохитною вірою в Бога. О, могутній Отче, моя сила походить від Тебе, навіть коли я поранений. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю в Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складна ситуація. Дай мені сміливість проголосити. Хоч я й проходжу через долину смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, мій Відкупителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Висуши мої сльози. Якщо ти міцно триматимешся моїх слів і будеш жити за моїми заповідями, ніхто не зможе посоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи, і я чув, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Приготуйтеся до повені фінансового процвітання, міцного здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Будьте готові отримати потік благословень, які перевершать усі ваші очікування. Якщо ви чуєте ці слова, знайте, що ви ось-ось увійдете в період великого достатку і нескінченної любові. Турботи, стрес і безсонні ночі, які не давали вам спати вночі, незабаром залишаться лише далеким спогадом.
Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, оскільки я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Я, всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Справжнє кохання чекає на вас. Достаток увіллється у вашу родину, а зцілення вже на шляху до вашого тіла. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Моя присутність оточує вас, а Святий Дух наповнює вас повністю. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Бути готовим. Поки в інших панує страх, ви станете свідком великих чудес. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, скеровує та піднімає. Хай ворог реве, але моя любов сильніша, мій сину. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Я з тобою на кожному кроці. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, Перемога на вашому порозі. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас – процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я буду тут, щоб благословляти і захищати вас у будь-який час. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. На вас чекають великі справи, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви зараз обсипаєтеся. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Міцного вам здоров'я та успіхів у дорозі. Незабаром стрес, розчарування та безсонні ночі, які вас турбують, залишаться лише швидкоплинними спогадами. Коли ваше тіло одужає, справжнє кохання увійде у ваше життя, а ваша сім'я буде благословенна фінансовим достатком. Усі ваші тривоги та страхи заміняться міцною радістю та спокоєм. Я – могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки.
Повір мені, і ти станеш свідком дивовижних речей, які відбуваються у твоєму житті. Слава на висоті Богу і на землі мир людям, яких Він любить. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, славимо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємося Тобі, прославляємо Тебе, дякуємо Тобі за Твою безмірну славу. Господи Ісусе Христе, Сину Єдинородний, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Бога Отця, Ти, що береш гріх світу, помилуй нас. Ти, що береш гріх світу, прийми наше благання. Ти, що праворуч Отця, помилуй нас. Ти один святий, тільки Ти, Господи, тільки Ти, Всевишній Ісусе Христе, з Духом Святим у славу Бога Отця.